Китайські автомобілі домінують в Азії, Африці та Південній Америці. Глобальні зміни в автомобільній промисловості, чому Китай домінує на ринках, що розвиваються, і що це означає для майбутнього. Автомобільний світ переживає період радикальних змін. Заголовки рясніють новинами про нові електромобілі, автономне водіння та боротьбу за технологічне лідерство. Але за цією яскравою картиною ховається глибша і, можливо, важливіша тенденція – швидке домінування китайських автовиробників на ринках, що розвиваються. І це не просто тимчасовий прорив, це фундаментальна зміна, яка може переписати правила гри для глобальної автомобільної промисловості. Замість того, щоб зосередитися на європейському та американському ринках, де конкуренція є жорсткою, а споживачі більш вимогливими, китайські автовиробники зосереджують свої зусилля на країнах із економікою, що розвивається, та нижчою купівельною спроможністю. І цей вибір виявився неймовірно вдалим. Чому? Відповідь проста – ціна. Чутливість до ціни є ключовим фактором успіху. У розвинених країнах споживачі, як правило, готові платити більше за бренд, репутацію, передові технології та преміальний досвід. У країнах, що розвиваються, де середній дохід значно нижчий, ціна є визначальним фактором при покупці автомобіля. Китайські автовиробники з ефективними виробничими процесами та підтримкою державної політики пропонують автомобілі за значно доступнішими цінами, ніж їхні японські, європейські та американські конкуренти. Я особисто спостерігаю цю тенденцію у моїх подорожах Південно-Східною Азією. У Таїланді, В'єтнамі та Індонезії вулиці буквально заповнені автомобілями китайських марок. І це не застарілі моделі, це сучасні, добре обладнані автомобілі, які пропонують хороше співвідношення ціни та якості. Місцеві жителі, які раніше могли дозволити собі лише вживані автомобілі, тепер можуть придбати новий автомобіль китайського виробництва. Чому традиційні автовиробники втрачають позиції? Традиційні автовиробники, такі як Toyota, Nissan, Honda, Hyundai, Kia, Fiat, Renault і Volkswagen, зіткнулися з серйозними проблемами на ринках, що розвиваються. Вони не змогли адаптуватися до цінових реалій і не змогли запропонувати продукти, які б відповідали потребам і очікуванням місцевих споживачів. Крім того, деякі з цих компаній зіткнулися з проблемами логістики, дефіцитом компонентів і коливаннями валют, що також вплинуло на їх конкурентоспроможність. Зокрема, справжнім козирем для китайських автовиробників стали електромобілі.
Вони змогли запропонувати широкий асортимент доступних електромобілів, що зробило їх особливо привабливими для споживачів, які шукають екологічно чисті та економічні транспортні засоби. BYD, зокрема, став лідером у сегменті електромобілів на багатьох ринках, що розвиваються. Реальні цифри говорять самі за себе. Дані, наведені у вихідних матеріалах, вражають. У Бразилії частка китайських брендів зросла з 6,8% до 9,1%, в Австралії – майже до 17%, а в Україні BYD збільшив свою частку з 3% до 7,7%. Ці цифри говорять про те, що китайські автовиробники не просто завойовують маленькі ніші, вони активно витісняють традиційних гравців з ринку. Особливо цікаво спостерігати, як китайські бренди витісняють усталені бренди в окремих країнах. У Чилі Chevrolet програє частку ринку GWM і Changan, в Колумбії BYD увійшов в десятку, витіснивши Ford, а в Індонезії піднявся на шосте місце. Це свідчить про те, що споживачі готові розглядати нові бренди, якщо вони пропонують краще співвідношення ціни та якості. Не тільки ціна, роль державної політики та інновацій. Однак успіх китайських автовиробників не можна пояснити лише ціною. Також важливу роль відіграє підтримка уряду Китаю, який надає субсидії, податкові пільги та інші стимули для розвитку автомобільної промисловості. Крім того, китайські автовиробники активно інвестують у дослідження та розробки для створення інноваційних продуктів, які відповідають потребам місцевих споживачів. Наприклад, багато китайських автомобілів оснащено функціями, які особливо актуальні для ринків, що розвиваються, такими як системи допомоги водієві на бездоріжжі, покращений захист від корозії та більш міцні матеріали. Вони також пропонують широкий вибір варіантів і рівнів комплектації для різних потреб і бюджету. Що далі? Я думаю, що тенденція домінування китайських автовиробників на ринках, що розвиваються, збережеться в найближчі роки. Китайські компанії мають значні переваги у вигляді низьких витрат на виробництво, державної підтримки та інноваційних продуктів. Традиційним автовиробникам доведеться адаптуватися до нових реалій, щоб залишатися конкурентоспроможними. Які стратегії можуть використовувати традиційні автовиробники? Зниження витрат, виробничі процеси та ланцюжки постачання необхідно переглянути, щоб зменшити витрати на транспортні засоби. Адаптація до місцевих потреб: необхідно розробляти продукти, які відповідають конкретним потребам і очікуванням місцевих споживачів.
Інвестиції в електромобілі: необхідно активно розвивати лінійку електромобілів, щоб конкурувати з китайськими компаніями. Партнерство з китайськими компаніями: розгляньте можливість партнерства з китайськими компаніями для обміну технологіями та зменшення витрат. Мій особистий досвід і спостереження. Під час своїх подорожей по Африці я помітив, що китайські машини стали неймовірно популярними серед таксистів і власників невеликих транспортних компаній. Вони цінують їх надійність, економічність і доступність. Також я помітив, що китайські автомобілі все частіше використовуються як службовий транспорт в різних компаніях і організаціях. Висновок. Світова автомобільна промисловість переживає період трансформації. Домінування китайських автовиробників на ринках, що розвиваються, це не просто тимчасова тенденція, а фундаментальна зміна, яка може змінити правила гри у світовій автомобільній промисловості. Традиційним автовиробникам доведеться адаптуватися до нових реалій, щоб залишатися конкурентоспроможними. І ті, хто зможе це зробити, зможуть не тільки вижити, але й процвітати в нову еру світової автомобільної промисловості. Майбутнє – це інновації, доступність і адаптація до мінливих потреб споживачів у всьому світі.